Українське суспільство настільки там абсолютно виправдано обурюються оцими фактами, коли там в Одесі наводчі ці, ці збирають дані про українських військових, передають їх росіянам. Але ж сама перша леді в 2010 років тому на своїх сторінках в соціальних мережах займалася тим самим. Вона давала оголошення про 15 тисяч карбованців російських, які сплачують кожному, хто надійшла інформацію про переміщення українських військ військових. Тобто вона до перших місяців обрання зеленського президентом була в базі миротворця за ці свої злочини. Мало того, що вона жодним чином за це там не вибачилась. Але де ж тоді ваша послідовність у цих там журналістів українських, які так засуджують ці факти співпраці з російськими спецслужбами в Одесі, і в той самий час закривають очі на те, як поводила себе там перша леді 10 років тому, і сам Зеленський з сцени Верховної Ради в мене є там спеціальний випуск моєї програми Soundcheck де я зібрав всі оці ганебні, настільки брудні жарти по відношенню до української армії, які дозволяли собі 95 й квартал. Плоть до там початку передвиборчої кампанії Зеленського, коли сьогодні він там проголошує цей заклик Слава Україні, але він сам знущався з нього, казав, що це тільки в львівських туалетах треба кричати, щоб підняти там з унітазу когось, хто там перебуває з українських патріотів. Ну а, а оці їхні порівняння з тим тупим бараном, який там грізається рогами це українська армія йде в контрнаступ. Вони так показували, які там випускає гази. Цей баран врізається рогами в величезну якогось там велетня, іншу якусь істоту і показує щось. Дивіться, це я не погоджуюсь, що вони в 14-му році якось себе проявили патріотично. Такі ні, може, це було вже пізніше, в п'ятнадцятому, що в 14-му році з червоної площі глузував що так та який наступ? Це просто вони пересувають кордони. і все. І, взагалі-то, оце начепив собі вуса такого козака і каже: Ось, якщо ви не виведете міська з Криму, то ми дамо наказ вивести всіх українських повій з московської крижної, окружної, там з Лініградського шосе всіх дівчат своїх виведемо. Ну це ж було максимально там тоді розтиражовано самим самим 95 м кварталом. Всі такі жарти. Да, і вони порівнювали українську. Там е, показували ігуана, яка, вибачте, знову випускає гази. Казали, що ось дивіться, це український підводний човен е, так надає спротив російській е, військовій морській армаді армаді. На жаль, на жаль, Україна збудилася тільки коли ось е, там нещодавно е, в сцені якийсь там 95-й квартал, пожартував про цього українського. Керівника військомату да, ТЦК, який там цілувався з дівчатами. Так, такий благородний гнів проявили українські журналісти. Ну, зокрема, там я претензії висував там, Сергію Сергій, Фруса, добрий там товариш, і цей Віталій Сич, вони обурювалися в ефірі цими сценами. Я кажу: а чого ж ви так не проявляли такий свій патріотичний пил, коли вони показували обізяну, яка, вибачте, там. Лайном спорожняється сидячи на каже, гільці, гільці і каже, оце українська авіація бомбардує російські війська. Ну тобто настільки брудні ганебні жарти були, і це ж, ну я спеціальний припуск присвятив цьому випуск е свого свого проекту Саунчек, про про те, як заплющували очі ці ж наші е журналісти на такі ганебні випадки, і тю, ту людину, яка насправді. Була представником однієї з найпотужніших тут цих шостих колон, які фінансувала Росія за часів там всіх українських президентів, починаючи там з 2003 року. Я пам'ятаю, як мої однокашники надіслали мені це тоді перший раз. Це відео, коли. На якомусь там э, концерті там, ювілейному КВН Зеленський там, падаючи на коліна, казав: я звертаюся до людини, від якої тут все залежить в Україні. Владимир Владимирович, заберіть мене відсюди з цієї нещасної України, поміняйте мене хоча б на долги на газ. То вони надіслали мені це відео кажуть, от тепер цьому парню у вас карта і попрють. Ну і так і відбулося. І почались після цього ці величезні транші на, на зйомки цих сватів. Ooh. Скільки там сезонів виходило? 10 мільйонів на рік сплачувала Російська Федерація тільки легально, офіційно по документах те, що проходило. А те, що неофіційно, ми ж бачили ці викривальні розповіді колишніх партнерів, партнерів Баканова про те, як наприкінці нульових вони бігали тут з валізами повними кешем, мільйони долярів, не знали, як їх тут краще розмістити. І знову ж таки мої. Колишні однокашники допомагали їм відкрити офшори на Кіпрі, тому що якщо подивитися, хто є уповноваженим з кіберських цих адвокатів, юристів, які опікуються їхніми офшорами, і знайти потім подивитися список, хто ще користується їхніми послугами, то одразу ж можна побачити там знайомі прізвища. Ну на жаль, я ж кажу, я з. з, з Чув про ці величезні там суми, які виділялися на те, щоб там саме російські виконавці танцювали на сцені найбільшої концертної там, площадки Палацу Україна найбільшого концертного майданчику, щоб там Філіппи Киркорови, Діми Біланий, Маше Распутіни там і же ними щоб саме вони були на всіх там концертах, присвячених російським, ну радянським ще там ювілейним, якимось там датам святам. На 9 мая, на 23 февраля, на 8 марта на День міліції. Тобто, щоб всі ці російські зірки за, за, за полонили український інформаційний простір, ну, це ж коштувало величезні суми. Саме на це працював телеканал Інтер, на якому ну, керівником один, одним з керівників, зокрема представником так званого. Фонду імені Пушкіна, дуже промовиста назва, да, який був співзасновником телеканалу Інтер. Саме вони виділяли ці величезні, величезні кошти на такий антиукраїнський продукт. Ну, вже не кажучи про кульмінацію цього проєкту цей а, три сезони Слуги народу, да, які так. Вдало були засняті, і головне вийшли в ефір в критично важливі там моменти передвиборчих цих перегонів в Україні, для того щоб кульмінація відбулася саме за там два тижні до першого туру українських виборів, де нагадаю, в цих трьох сезонах цього ганебного серіалу автором, сценаристом і продюсером якого був російський і взагалі громадянин. Колишній там, співавтор знову ж таки такого українофобського проєкту, як це моя моя прекрасна няня, знову ж таки, співавтор цих сватів Олексій Кирющенко. Так от, в трьох сезонах цього, цієї саги, такої політтехнологічної, яка знімалася і виходила в ефір тоді, коли там 7% вже території України були окуповані найстрашнішим, найпідступнішим ворогом. Але жодної згадки про Росію як загрозу українській безпеці там немає. Там є русські шахтери, які приїздять врятувати українських цих недолугих там. Своїх колег, які потрапили там в пастку в якійсь шахті, тобто, начебто, там українські націоналісти не хочуть допускати своїх рятівників, але зрештою, там вся ця команда 95-го кварталу захоплені дивиться, як росіяни рятують цих недолугих українських шахтарів, які там опинилися в шахті, в пастці. Тобто, це єдина. Згадка про Росію такому в позитивному ключі. А хто там в негативному ключі себе проявляють якісь оці знову ж таки недолугі українські націоналісти, які зрештою розвалили, наче хтось вони розвалили країну на 28 цих самостійних утворень? І хто тут головним був чинником небезпеки для України? Світовий банк, який нав'язував Україні ці? Ганебні там умови кредитування, хоча насправді насправді вони були найвигіднішими, і це був період, коли Україна вперше за всю свою історію на той час там вже там майже тридцятирічно віддавала за свої кредити, зменшувала тягару цих запозичень західних, а не збільшувала. А сьогодні Україна опинилася на першому місці в Європі і на другому місці в світі. По кількості кредитів, які ми набрали вже за часів ем, панування зеленого цього шапітолію. Тобто, а тоді вони, нагадаю, так знущалися з над Україною, називаючи її порноакторкою, яка приймає будь-які кількості з будь-якої сторони, а, а самі ж із із своєму серіалі посилали так промовисто керівника МВФ в перший еротичний тур, да після того, як, начебто, він викручував руки. І вимагав, щоб Україна була тільки звалищем для ядерних відходів. Ну я часто сам ставлю питання, кажу, чому ми досі не в НАТО так звертався? З такими е, вимогливо так звертався Зеленський до Байдена. Так вибачте, ви е, три роки демонстративно не призначали посла при НАТО. Три роки Зеленський відмовлявся від участі е, в е, Генеральних асамблеях НАТО, відкидав ці запрошення, які йому надсилали, не погоджували дорожню карту. Міністр новоназначений тоді Таран сказав, що для нас взагалі НАТО не пріоритет. І після цього е, тепер ми пред'являємо якісь претензії. навіть Цього там Афганістану було більше шансів тоді долучитися до НАТО, але ж ми знаємо, чим закінчилася ця епопея, як американці були змушені кинути всі свої там і навіть військове спорядження, яке поставили, там загальна сума американських інвестицій в, в Афганістан сягала одного трильйона доларів. Тобто, ну, після того, як вони. Отримали там такий результат через знову ж таки просякнуту корупцію в місцеву владу. Так вони ж тепер дують на, на воду після того, як на цьому кипятку да, на окропі. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку. Будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.